Скажіть, будь ласка, так а що стало взагалі, як ви думаєте, причиною, чому Володимир Зеленський от прямо на РНБО вирішив згадати про цю проблему, запропонував посилити відповідальність? Тих норм, які наразі є в українському законодавстві, недостатньо?
Ну, дивіться, я думаю, що однозначно ситуація з корупційним скандалом з головою, колишнім вже головою Верховного суду, вона стала таким апофеозом, да, цієї історії. І, відповідно, ну, маємо діяти більш рішуче в питаннях забезпечення доброчесності при здійсненні правосуддя і суддями, і адвокатами, і всіма іншими.
Ага, тобто кейс Князєва поставив в черговий раз проблему, питання покарання, що ви вирішили, що його недостатньо і треба посилювати.
Ну, тут же ж не тільки покарання.
До цього якось...
Мова ж йде не тільки про покарання, там в рішенні РНБО і відповідних законопроектах, там же комплекс заходів передбачається, і в тому числі це і перевірка діючих суддів Верховного суду, це введення такої нової процедури, коли, ну, пропонується. Зараз відповідний законопроект розробляється. Я думаю, що в найближчий час ми теж зареєструємо ще нові законопроекти. Там, наприклад, коли один із суддів будь-якого суду попадається на хабарі, йому вручають там повідомлення про підозру вчинення корупційного правопорушення, і Вища рада правосуддя дає згоду на його затримання, там, тримання під вартою, арешт або відсторонення від здійснення правосуддя, тобто, власне, перевіряє теж обґрунтованість такого повідомлення про підозру. І Вища рада правосуддя в цьому випадку буде наділена повноваженнями ініціювати проведення перевірки всіх суддів цього суду, якщо, ну, обставини там, да, свідчать, що в таких діях можуть бути задіяні більш ніж один суддя, по кому є там можливість вручити повідомлення про підозру. Якщо суспільство буде вимагати, якщо матеріали свідчать, якщо там записи, плівки, ну, обставини справи свідчать, що може бути задіяні інші судді цього суду, то Вища рада правосуддя направляє, ну, власне, проводить перевірку всіх суддів такого суду з головною метою це забезпечення авторитету і відновлення довіри до конкретної інституції.